Ось так, дивіться, який гарний мостик, да? Шикарніший. Гляньте, це він зараз я побачу, дивіться, отут все, от ялинки, піхти, затока океана. І тут гляньте, така інтересна вещь, я вам зараз покажу. Бачите, ось лавочка. Дерев'яна лавочка, да? І ось я, бачите, її, вона сюди на мене дивиться, я тут можу сісти. А тепер я беру за, за її спинку, дивіться, потягнула, да? І моя лавочка, моя лавочка стала вже лавочка на ту сторону. Бачите, як оригінально, гляньте. Раз, відкинула, вже лавочка на цю сторону. І тут сиди собі, пожалуйста, вдихай, видихай. Все-таки затока. Гарно як. Ось отакий кораблик тут стоїть, що він там робить, я не знаю. Ну, щось, мабуть, робить. І, і так інтересно, океан хлюп, хлюп, прихлюпнув. А он аж далі білий, гляньте там. Ну, в общем, так, це острів там. Острів, там теж живуть люди. І десь там в якомусь місці десь ходить паром, я вам колись розказувала, да? Так що так от дуже гарно. З річечком тече, глянь. Вон так тече річечка. Глянь. І хлюпає, тече. Тече річечка. Тече річка. А вон, пожалуйста, вже траса, проходить машина. А це все воно, все воно такий якби е, ландшафт. О, то тут вона так, бачите, її вимостили, якби її русло, ну, ограни... ну якби е, ограничили, скажімо так. І вона тримається одної купи. І кудись вона тут тече, якщо вона тече далі. Бачите, а там дивіться, яке, яка рух, рух, все, все, життя йде. А тут красота, красота. А що на цю сторону? О, на цю сторону це цей корабль, що я вам показувала звідти. І ось і океан. А, яка, яка красота. Ось ми йдемо, бачите, он видніється, як би кажуть, бесідка. Я щось не можу, бачите, китайська якась, бачите, в якій, яка форма. Форма цікава, да? Ага, да-да-да-да. Оце ж такі, як японці люблять, бачите? От такі японці люблять. Отакий, якби стиль. Отакий стиль вони люблять. Ось отут що? Це їхні дракони. Ось один дракон, бачите? Он другий дракон. Ось тут другий дракон. Два дракони. І от така, якби, такі багато людей. Якісь є от місто, де можна посидіти. От, от і рослина, вон опять же ця траса, бачите, траса. От молодіж, гляньте, і вони кидають камінці і загадують, знаєте, отак буває. А можна так сидячи на березі цього, знайти камінчик із е, в формі серця, знаєте. Пам'ятаєте, я вам колись розказувала?
Ця лавочка так
Да, дуже гарно. Вони прям, я вам розказувала, що один вивіз прах своєї мами, і коли він його почав висипати в океан, ну, в море він, в Чорне море, то прилетів білий голуб. Таке було відчуття, що спустився з небес ангел. І він показав, що да, мама дуже дякує, що ви так зробили. І вона тепер буде випадати дощ, дощом. Океан же випаровується, в повітрі, в, в природі, в всесвіті все взаємопов'язано. От якщо вода випаровується, вона йде в небо, звідти падає дощем. Так що вона сказала, я тепер буду дощем падати на кожну квіточку, на ва- я буду завжди з вами. От так от, бачите, прилетів. Це була вісточка, вісточка була. Отак. Марширують.
Тако изгнание, изгнание э,
А, ну, що можна подумати.
населения. Короче, такое изгнание нас- людьми из это discouragement and re- resettlement, э,
Ну, коротше, китайців хотіли вигнати, китайці тут хотіли завоювати, в них дуже бідність була, в них дуже було, ну як би не було що їсти, вони побачили, така територія Америки, хоч вона тут деякі, звісно, штати дуже е, бідні, на одних камнях, а інші штати нічого, можна жити.
inhospitable, inhospitable, гостеприимство, негостеприимство, репутация. Ну, в общем, в вісімсот вісімдесят п'ятому році проти них там оце движення, всі оці почались в вісімдесят сьомому чи якому. От. І їх, коротше, виганяли. І от тако, такомовське ізгнання китайців і їх негостеприємців.
А це ми біля Такоми, да?
Це, ну, да, це ж Такома.
Ось Такомовський, бачите, ось вони всі.
І, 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 чай- і, і китайців не бачили аж до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Почти вісімдесят, да?
Ну, зато за. Дивіться, який камінь. Це я так думаю, що це взятий з якоїсь постройки в той часи, коли китайці тут щось, може, керували. Бачите? А що? Ну, так кажуть, що, бачите, вроді е, силует китая, китай, китайського чоловіка, да? В кашкеті, узькоглазий.
Поставь что-то сейчас фотографирую.
Ну, якось би так. Можливо, і так, знаєте, якщо це все воно для, до китайців якби прив'язано, то це, звісно, може так бути. Сто процентів.
Сейчас я, я...
Дивіться, що, що мій внук робить, глянь. Що він витворяє?
Вот так. А давай висадив, як я
Куди ти її
Я просто
Кстати, дивіться ж, китайські оці штуки, глянь. Китайське, китайське. О, тут, бачите, тут історичне щось. Навіть яка красота, да? Це ж просто красота, глянь. О, це тут усе якби розвалений Акрополь, чи що там. Отак от. Не просто дуже багато про них щось пишеться. Що пишеться?
Вок сю такому.
Chinese did not leave, they were going to cut their throats, kill them and destroy their.
Вова, переводь, пожалуйста.
А, суддій американців, які рішили, як китайці ізбавитись від китайців, як їх вигнати.
Комітет з п'ятнадцяти людей. Судді, да.
І що?
Їх вигнали.
Посадили на поїзд і вигнали.
Понял. Так, ось, але той, хто прочитав і розстроївся, он, пожалуйста, лавочка, сядьте, поплачте.
Між прочим, от я вам хочу сказати, що я просто с- історію слухала именно амі- на американській мові все.
Гляньте, які камінці.
Оце, в принципі, така якби історично, пам'ятник історичний.
Гляньте, як все цікаво. Оксаночка, Китай не, Китай не в проіграші, Китай живе і процвітає.
Ні, ну історично китайці і американці, бачите, вони таке. Вони не.
Всі, кита... Всі китайці вже в Америці.
Ну, з тої сторони прямо.
А ось щось таке. Що це таке, ви кажете?
А, оце начало?
Бачиш, тут п'ятнадцять, ти йдеш так по, по, по цьому по дорозі.
А, я поняла.
І що, що?
Короче, оце начало. Оце начало парку.
Де?
Отут. Оце вони приїхали мити золото.
Отут?
Вони це начало, не розказують історію, це все на, на вони сюди.
А, це.
Золота лихорадка.
Угу.
Ні, ну тут теж мили, помниш папу?
Ну то де? А що, в Аляскі не було золота, чого вони поперлись сюди туди?
Ну як не було? Було.
Ну, доски. Так що, бачите, хочуть увіковічити це все початок, бачите?
Ну, історія імміграції китайців, вони
От, так що Китай того й дружить з Америкою, що вони, бачите, з'єднані історично. А що то за такі отакі лочки там всередині в воді?
то, наверное, показатель, скільки вода піднімається.
М.
Отливы, приливы.
Угу. От так. Парковочка туди можна. За їх, не знаю, платно, безплатно. Я не знаю, це, мабуть, вода, да? А це що, вода чи що? А, це душ, подивіться. Опа, можна вийти десь з океану і під душем. Вода, мабуть, солена. А вода солена в океані?
А, ні,
Ні? Це як міняється колір води, да, народ? Вода стає голуба, а була сіра. Так що завжди небо, небо дає колір воді. Небо дає. Ну і водорослі, звичайно, якщо глибина, на них падає сонце. Якщо сонце не падає, вода буде все рівно чорна, темна. Це десь біля Такоми. От. Ось тут такий, гляньте. Считай, що ви, що ви попали зі мною от сюди на такі історичні, бачите, якби пам'ятки, де про китайців, про то сьо. Ну, будете знати цю місцину. Отак от, бачите, і я буду знати. Сонячні часи, кажуть. Ага.
Ну так от. Бачите. А це все, бачите, бач- ось яка щілина, вони все це заділають, а потім все це воно зітреться, але щілини вже не буде. От, зараз подивимося, що за часы. А в чому часы заключаються?
Все, як сонце світить.
А, а, по тіні, по тіні, мабуть, да?
Сонце там світить, воно, воно по тіні, да.
По тіні. Да, є такі вещи, по тіні роблять. А ось вам і оця ж гортензія мітельчата, дивіться, які, як кущ. Ну, вона бідненька, бачите, їй дуже, хо- їй дуже хочеться води. Бачите, вона трошки принишкла. Але скільки, яка вона огромна. А що, сонце, вода, повітря, а що ми говорите? А що це таке? Чого вони пищать? Поїзд проїжджає. Чуєте сигнали? Дивіться, скільки машин. А он там, я не знаю, то люди видно. Поїзд пішов, їхні вазончики потягнув. Це якийсь такий товарнячок, знаєте, видно, під, під заводі під якомусь робить. Щось низеньке, маленьке, ну тим паче, бачите. І таке є в Америці. О, дивіться, поїхав, поїхав. Я щось пропустила, що його волочить. Це мій внук, о, скочив уже, жалко, що скочив. Тільки що так перескакував із цього каменя на цей. Та ти що? А я колись теж скакала. А знаєте що? Ми молоді були. Зараз вдоль дороги. А ось, пожалуйста. Оце знаєте що? Оце. А, оце ж цей піщаник. Знаєте, що його п'ють, коли хвора печінка? Оце. Це дуже, кстати, корисна речовина, але вона під дорогою, її не можна ні рвати, ні, ні брати, ні їсти. Їде, бачите? А допіру такий був сигнал, що він має їхати, сумасшедший прямо. І я не включила телефон, еле включив сейчас. Бачите, такий поїзд. Ну, це якісь товарняки, все товарняки. Ну, такий був сигнал, прямо світофор, і звуковий, і, і, і таке тарахкало, і пікало, все. Ми вже їдемо машиною вперед, а, а поїзд ще тягнеться, бачиш?
Короче, сюда повертаєшся, заїдеш і там парк, парк.
Скільки поїзда. Ого, ого, ого. І ніхто не знає, що це воно везеться тут.